Від 26.06.2015 року Міністерства внутрішніх справ проводилась на території Черкаської області цільова профілактична операція під умовною назвою «Трікстер». Ціль даної операції, зокрема, виявлення осіб, груп осіб, організованих злочинних груп, які вчиняють на території області злочини, зокрема інтернет-шахрайство. Так, в період з 9 по 28 липня 2015 року працівниками відділу боротьби з кіберзлочинністю проводились оперативно-розшукові заходи та слідчі дії спільно з слідчими підрозділами органів внутрішніх справ Черкаської області по виявленню, документуванню та затриманню осіб, які вчинюють злочини по лінії інтернет-шахрайства. Зокрема, за матеріалами відділу боротьби з кіберзлочинністю було відкрито 18 кримінальних проваджень за частиною 190, за статтею 190 частиною 3 Кримінального кодексу України. Це вчинення шахрайства за допомогою електрообчислювальних техніки. Зокрема, по 9 кримінальних провадженнях було особам оголошено про підозру за статтею 190 частиною 3. Це таких виявили 5 осіб, мешканці міста Черкаси, які вчиняли шахрайства за допомогою інтернет-ресурсів. Це, зокрема, славнозвісний всім нам сайт OLX, бувший Сландо. Тобто, як завжди, виставляли фейкові оголошення про продаж побутової техніки, мобільних телефонів, кросівок відомих брендів Adidas, Nike, New Balance і тому подібне. От, в кінці кінців люди телефонували за номерами телефонів, які були вказані в оголошенні, домовлялися про купівлю відповідних товарів, які виставлялися в цих оголошеннях, перераховували завдаток в сумі від 200 до 1000 гривень. В кінці кінців ні грошей, ні товару покупці не отримували. Всі ці кошти були, скажімо, використані злочинцями на власні потреби. Вражає той момент, що ці злочини вчиняють особи як неповнолітні, так і особи, яким виповнилось 18, 19 років, не старше. Тобто, як результати, проаналізувавши відповідні виявлені злочини, можна сказати про те, що Рівень злочинності прогресує серед неповнолітніх та осіб, які досягли там 18-19 років. От. В зв'язку з чим це? На мою думку, це в тим, що молодь не зайнята відповідним працевлаштуванням, відповідним навчанням. От. Легше всього піти в інтернет-клуб, виставити відповідні оголошення, які фотографії відповідної побутової техніки вони беруть всі з інтернету, виставляють потім в оголошення, оформляють на себе карткові рахунки, зокрема це в Приватбанку, от, і таким чином заробляють на життя злочинним шляхом кошти. Також в процесі документування даних осіб ми виявили ряд і інших злочинів. Це статті 200 та 361. В чому заключається вчинення даних злочинів? Тобто ці особи не тільки виставляють фейкові оголошення на відомих сайтах, а шляхом підбору до карток Приватбанка мобільні телефони. Тобто до кожної карткового рахунку прикріплений мобільний телефон для зручності користування в системі Приват24 і тому подібне. Тобто вони шляхом зміни або переадресації даного мобільного телефону прикріплюють уже відповідний свій мобільний телефон і, маючи доступ до карткового рахунку, можуть переводити кошти, які знаходяться на картковому рахунку потерпілих осіб, на будь-який картковий рахунок. А частіше всього це на електронні кошельки, Яндекс.Гроші. В чому тяжкість викриття цих злочинів? Тому що електронні кошельки, їх дуже важко прослідкувати. Тому злочинці, скажімо, користуються даною нагодою. Але задокументували ряд таких злочинів, зокрема, була порушена дві кримінальні провадження, це частина 2 статті 200 та частина 1 статті 200. І два кримінальних провадження за частиною 2 статті 361 і частиною 1 статті 361. Хотілося б відмітити, що нещодавно була затримана також група осіб, яка складалася з трьох чоловік. Це місто Умань. Один із них особа, яка досягла вже 18-річного віку. Два інших учасника цієї групи – це неповнолітні. Одному 16 років, другому 17 років. Тобто ці особи, зорганізувавшись, цей повнолітній, який володів навиками комп'ютерної техніки, йшли в один із Інтернет-клубів міста Умань для того, щоб по IP-адресам їх не вичисляли по місцю проживання, вони йшли в інтернет-клуби. Там виставляли ці фейкові оголошення, от, оформили на цих неповнолітніх два карткових рахунки. Повнолітній, скажімо, виставляв ці оголошення, спілкувався по телефону з явними потерпілими, неповнолітні йшли в банкомати і знімали ці кошти. Група ця затримана, проведено ряд оперативно-розшукових заходів, зібрана доказова база. На даний час будемо всі ці матеріали, які ми зібрали в процесі документування цієї групи, направляти в слідчі підрозділи міста Умань для подальшого проведення слідчих дій. Також хотілося б зазначити, що даний вид інтернет-шахрайств, він прогресує з кожним днем. Заяв від потерпілих йде дуже багато, з кожним днем все більше. З цим явищем ми боремося, хоч відділ у нас складається з 4 працівників на всю область, але проаналізувавши ситуацію, яка складається в області, в райвідділах, де порушується даний вид кримінальних проваджень за заявами потерпілих, він прогресує. Тому хотілося б ще раз звернутися до мешканців Черкаської області з тією метою, що не потрібно, скажімо, вірити тим людям, які телефонують вам на мобільні телефони і представляються працівниками Приватбанку. Це все обман. Ніколи працівник Приватбанку до вас на мобільний телефон не зателефонує. От. Перш за все, вам необхідно звернутися в відділення Приватбанку. І ніяких дій, ні під яким приводом, те, що вам диктують умови по телефону, цього ні в якому разі не робити. Не називати ні номер рахунку, ні свого прізвища, ні паролі, які приходять вам в смс-повідомленнях. Це все завідомо неправдива інформація, це обман. І потім таким обманом люди заробляють собі кошти. Це явні злочинці. Другий вид шахрайства – це коли вам приходить, наприклад, смс-повідомлення про те, що вам у виграші прийшов автомобіль. Є такі сайти, також фейкові, от, в основному їх в Києві создають ці сайти, про те, що приходить смс-повідомлення на мобільний телефон. Ви виграли автомобіль. Прохання зателефонувати за відповідним номером телефону, який вказаний в смс-повідомленні.
Людина, вірячи в правдивість даного смс-повідомлення, телефонує на цей мобільний, там піднімає трубочку, начебто оператор відповідного автосалону, і пропонує для того, щоб оформити відповідні заказ для отримання виграшу цього автомобілю, вам необхідно внести відповідну суму там, або страховки, або попередньої плати за оформлення документів. Це там може становити там, 2-3% від ціни автомобіля. Ціна автомобіля там, від 200 тисяч гривень і більше. Люди, вірячи в це, перераховують на вказані реквізити, які їм диктує оператор кошти, а це від 20 і більше тисяч гривень. В кінці кінців, знову ж таки, ні грошей, ні автомобілю ніхто не отримує. Також з цими заявами до нас люди звертаються. Тому хотів би ще раз наголосити на тому, що це все обман. Ніхто ніколи нічого просто так нікому не дарить. І ніхто ніколи нічого не зробить для того, щоб людині покращити життя. Тому що це все, скажімо, шахраї цим користуються і заробляють таким чином собі гроші. Ще хотілося б зазначити на тому, що так звані шахраї, вони, не маючи ні совісті, ні моралі, викрадають кошти з банківських карток людей, які відкрили ці рахунки для збору соціальної допомоги на реабілітацію або лікування воїнів АТО. Такі випадки також по Україні прогресують, і в Черкаській області такі випадки були. Тобто шахраї, володіючи інформацією, яким чином можна дістатись доступу до карткових рахунків, блокують мобільний телефон, який підкріплений до цього карткового рахунку. Яким чином? Телефонують операторам, наприклад, візьмемо Київстар, телефонують оператору Київстар, знаючи завідомо, що цій особі, явній потерпілій, телефонують там три відповідні номера, вони називають ці номера оператору, також називають суму поповнення суму поповнення коштів на картку, ну, сім-карту Київстар. От, і оператор просто уже, скажімо так, користуючись тією інформацією, яку шахрай надав, може включити переадресацію дзвінків. Тобто смс-повідомлення буде приходити не власнику картки, а явному шахраю, буде включена переадресація. І коли це смс-повідомлення на нього на телефон прийшов, він заходить в Приват24, вводить ці паролі, перераховує всі кошти, які знаходяться на картковому рахунку, на будь-який доступний йому картковий рахунок або на Яндекс.Гроші. Тому Отаким чином вони працюють. А в основному, як вони використовують? Вони спочатку дізнаються, на кому карточка зареєстрована. Це, зокрема, там можуть матері бути воїнів АТО. Це в основному люди там пожилі вже. От. Не завжди звертають увагу на ті смс-повідомлення, які приходять їм на телефон. Не завжди перевіряють рахунки, які поступають на їхні карткові рахунки. І як наслідок тоді вже на протязі там певного часу, не володіючи інформацією, вони перевіряють рахунок, а на рахунку нуль. І кошти перераховані вже відповідним шахраєм. Такими злочинами ми також займаємося, є у нас і інформація, зараз проводимо комплекс оперативно-слідчих дій для документування і в подальшому затримання таких осіб, яких будемо з усією строгостю наказувати.